Це компанія ТЕН «Готов Мілан». Мене звати Анатолій Володимирович, е, мій номер триста вісімдесят чотири. Телефонуємо з приводу вашої заборгованості. Наша розмова записується. У вас на сьогоднішній день дев'ять тисяч дев'ятсот гривень до повного закриття і вже чотириста вісімнадцять днів без жодних сплат. Скажіть, будь ласка, ви наразі таки проживаєте в Рівненській області?
Так.
Мгм. На дохід е, маєте близько двадцяти п'яти і вказано, що працюєте в домашньому господарстві.
Так.
Дана інформація актуальна?
Так.
Е, Олександр Володимирович, е, маю вас проінформувати, що на сьогоднішній день немає жодного закону стосовно того, що маєте право порушувати умови кредитного договору. До того ж, компанія вже понад півроку жодних відсотків не нарахувала. Зараз відновили нарахування, е, так що сума буде тільки збільшуватися, але це стосується тільки тих клієнтів, які мають просрочені дні. У вас їх чотириста вісімнадцять. Е, Скажіть, будь ласка, якщо у вас немає зараз повної суми для погашення, чому не вирішуєте питання з приводу часткових погашень?
Так.
Ну, так, це не відповідь. Алло.
Так.
Що так, це не відповідь. Чому не вирішуєте питання принаймні таким чином? Олександр Володимирович, я зараз з вами розмовляю.
Так.
Ви щось окрім так можете сказати?
Так.
Чому не вирішуєте питання принаймні таким чином?
Так.
Я зрозумів. Не хочете спілкуватися. Я вас попередив. Вирішуйте питання, зателефонуємо тоді пізніше, коли ви будете вже настроєні розмовляти. На все добре вам. До побачення.
Так. Крім так, нічого їм не говоріть. Не хочу обзивати їх, а їм тільки так. Будьте з нами. Підписуйтесь на канал. Ми вам теж будемо так говорити.